Взагалі я люблю сніг в Гамбурзі, тому що він тут, ну зараз не такий сніг, як я люблю, звісно, зараз мокрий сніг. Може, малий проснеться, то вийдемо, зліпимо сніговика, тому що наче немало снігу, і він саме мокрий. От, але гарно в будь-якому разі засніжило, дуже красиво. Такі то справи. Зараз сходимо, подивимось на озеро. Я хотіла поїхати в місто, але не поїхала через те, що в мене батарея в фотоапараті. Там дві полосочки, це, мабуть, 50%. То думаю, заради якихось там пару фотографій їхати, ну таке. Валяються скрізь упаковки з-під фейерверків. В Гамбурзі, так як і в інших містах великих Німеччини, на Новий рік просто мега багато фейерверків. Все небо просто. Ну, до речі, цього року якось трохи менше було. А минулого року це був справжній жах. Я реально була просто злякана через те, що небо було таке в диму все. І було дуже-дуже багато фейерверків. Та ці взриви, і вони лякають. Лякають не тільки від звуків, а воно летить, воно летить прахом. Запускали їх неподалік від будинків. І ці фейерверки летять до вікон. І тобто в будь-який момент воно може або вікно влетіти, або я не знаю. Ну, в общем, мене не дуже радує такі видовища. Більше подобається, коли вони трохи далі від мене, подалі, подалі від мене. Десь там издалека бачать. Ну, а взагалі, я думаю, ну, я не думаю, ті, хто живуть в Німеччині, вони знають, що Ну, тут такі фейерверки, як, наприклад, у нас в Сумах від міста фейерверк. Ось приблизно такі фейерверки, ну, був, да, до початку війни. Ось такі приблизно фейерверки запускають із кожної другої хати. Ну, з кожної другої квартири. Не то, що з будинку, а з кожної другої квартири. Ось такі справи. Тому, ну, як на мене, що занадто, то не здраво. Якось так. Ну, це моя особиста думка. Хочеться їм, хай стріляють. Ну, таке. Такі то справи. Тане, тане сніг. Тане уже ось де асфальт, вони чимось посипають, то там, де асфальт, просто мокре все. Я покажу. Такі то справи. І, ну, я спустилася сюди, я думала, що буде гарний вид, але не дуже ще засніжило. Я попробую обійти, зробити фотографію з іншої сторони. Чи це я не розумію? Слизько? Капець. Не розумію, йду по траві. Зараз буду плить. Не розумію. Засипало снігом озеро. Угу. Покрило снігом. А от з моєї сторони дерева покриті снігом. Хай не дуже, але покриті. А через так, покриті вони через те, що не дуже, то немає такого прям супер засніженого ефекту супер зимової зими. Ну, тепер спробуємо щось фотографувати. Подивимось, що у нас вийде. В будь-якому разі краще, ніж нічого. Ось там галявина біла. Уточки плавають. Йдемо на білу галявину. Спробуємо там зробити фотографію. Шампанське стоїть, ну, в смислі, пляшка з-під шампанського. Я, до речі, так і не пила на Новий рік. Так що я не п'ю ще вже скільки часу. Новий рік не був приводом для вживання алкоголю. Ну, мені так навіть краще, я думаю. О, чудова галявина. І тут такі більш зелені дерева, кущі, то виглядає. О! Ви знаєте, це, мені здається, саме така вдала галявина в цьому парку. Через те, що тут просто надзвичайно вона виглядає як восени, так і взимку, так і влітку. Просто дуже круто виглядає. Пташок немає. Ну, маленькі є якісь горобчики, не знаю, що там за пташки. Сніг тане, тому таке. Так, ну що, зробимо пару фотографій із сніжком. Нарешті я вийшла пофотографувати. Угу.
Добре. Ну що, підемо далі. Так. Так, куди мені піти? Я хочу обійти на ту сторону і сфотографувати ресторан з цієї сторони через озеро. Подивлюся, може, когось там фотографую. Качок, наприклад. Вон там, кстати, птички плавають. Не плавають, а ходять. Ходять пташки. Ну, цікаво. Непогано. Я б сказала, непогано.
Покладу під куртку камеру, щоб менше мокла. Качки плавають. У мене ноги вже мокрі, до речі. Бігуни бігають. Німецьким бігунам не заважає бігати нічого. Будь-яка погода, сніг, дощ. Всі бігають. Ну, всі бігуни бігають. Я вже знаю, де, з якої сторони мені гарно буде видно цю будову. Мені подобається дуже, саме особливо, як воно виглядає на воді. Дуже круто, симпатично. До трави. Але я вдяглась тепло, щоб мені було комфортно. І так воно і є. Мені комфортно. Ось такі тут стільчики встановлені. Але дуже-дуже тане сніг. Просто я туди, мабуть, не дійду через те, що Просто дуже мокро. А я не впевнена, що мої кросівки витримають. Я не знаю, як вони з водою. Я їх не випробовувала. Руки вже замерзли. Рукавички я взяла. Руки замерзли. Ось така погода сьогодні в Гамбурзі. Сніг пішов. Ну, наче руки замерзли, наче вітер такий і має бути мороз. Але все тане. Можливо, це зіграє, можливо, ні, з дощем. Так що, мабуть, він так і є. Того, що наче мороз буде після -1. А я телефон не брала з собою. Окей. Буду знімати на камеру. Все. Покажу фоточки. Сіла батарея в камері. Добре, що далеко не поїхала, бо хватило там на пару знімків. Подивимося вдома, що вийде з цього всього. Ой, слизько, мокро. Але я пишаюся собою, що я нарешті вийшла на вулицю, взяла камеру, пофотографувала, тому що насправді я пропустила осінь. Ми живемо біля парку, і цей парк прям такі прекрасні пори року, коли було видно жовті, листя, така краса. Я пропустила осінь, зиму тут взагалі. Тобто сьогодні сніг випав, коли наступний раз буде сніг, нікому не відомо. Тому такі справи. Коротше кажучи, замерзли. Не відчуваю я, що вони вологі, ну, мокрі.
Мороз є, ну, все-таки мабуть, йде дощ. Того, що вже мене обличчя починає німіти. І в кросівках ноги підзамерзли. Такі то справи. Такі то справи. А що це за діти там біля озера ходять? Що вообще чи що? Бігуть спасати дітей. Алло. Дочка з мамою. Оказується. Мама здалеку, як дитина. Сама. Стали біля озера. Налякали мене. Хотіла вже розказати, як треба себе поводити. Ох і ні, ну я трохи злякалася. Думаю, зараз взагалі дуже холодно, вода тут постійно холодна, ніхто не купається. Якби мала впала, звісно, а мала ще мала, вона ще така, то я не знаю. В общем, треба обережно. Такі то справи. Ноги мокрі. <clears throat> Не кросівки, а штанина. Це не мокрі. А вон мене як перецвіли. Короче, получається, зимою протаптують дорожку, там їм Алло. Я не знаю цю жіночку. Це просто нормально в Німеччині практикується здороватися з незнайомими людьми. І взагалі німці такі привітні люди. Так, що вона знімає? Тут ще ж є оленя, якого я не бачила. Чи він знімає, може, олень. А, дівчинка на санчатах катається. А я думала, оленя побачила. Ай, такі то справи. Ось так я й прогулялася. Трішки пофотографувала, тут я не вийду. Піду по траві. Спробую по траві пройти. Можу і тут упасти. Дуже слизько. Ну, не дуже, звісно, но слизько. Все. О, холодно. Все, зараз. Тепер можна і чаю попити. Тепер можна сказати, що день пройшов не зря. Тут поп'ю чай і піду в спортзал. Вчора не була, бо я вчора прибирала. Прибирала гарненько. І малого сама таке все.
Ой, який сніг. О, отакий сніг я люблю. Яка краса. Надзвичайно щось. Обожаю. Ось такий сніг. Оце зима. Оце Новий рік. Це ж зовсім інша справа, ні? Краса. Гляньте, як він сипле. Вообще. Шикарно. Hallo. Wie schön, ja? Schöne Wetter.
Ja, total schön.
Да. Супер.